Всім привіт, всім найщиріші вітання. Мене звуть Людмила, друзі, і дякую, що ви сьогодні завітали на мій книжковий канал Books and Life, книги та життя. Я сьогодні, ви знаєте, прийшла додому ввечері після роботи, сьогодні дев'яте жовтня, і думала, що прийду, відразу почну знімати відео, але не тут та було, раптом не стало світла. Перебої зі світлом, це щось таке у нас з проводкою, я не знаю, приїхала аварійка, тому я, ну, сподіваюся, все полагодили, я сподіваюся, що зможу відзняти це невеличке відео сьогодні буде про мою прочитану книгу, першу серії детективів, які я запланувала прочитати цього жовтня. Для тих, хто вперше або випадково завітав на мій канал книжковий, хочу порадити подивитися моє крайнє відео, там, де я розповідаю про свої покупки, двадцять сім нових книжок, і наприкінці відео оголошую про початок свого жовтневого марафону читання детективів. На жовтень я запланувала дев'ять детективів-трилерів, плюс Лавкрафта, почитати його декілька оповідань. І от я вже почала рухатися, і вчора я закінчила читати «Гіпнотизер». Обрала я цього товстунчика, мабуть, це найтовстіший детектив з моїх запланованих дев'яти книжок, тут шістсот вісім сторінок. Видавнича група ка ем Books, в мене дві тисячі двадцять третього року видання, але це не перший, звичайно, тираж. Виходила книга і у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ларс Кеплер. Я коли показувала вам минулого разу, я вам розповіла, що це подружня пара. Написала цикл детективів. Ось в мене серія про детектива Йонну Лінну. І цю подружню пару звуть Олександра через А і Олександр, так, підгляну, Андоріли. Ось вони написали такий, е, такий, ну, доволі цікавий, цікавий цикл. І сьогодні поговоримо саме про першу книгу цього циклу, е, присвяченого розслідуванню, яке очолює Йонна Лінна. Місце дії Стокгольм. Отже, вмощуйтесь зручніше, сьогодні буде коротеньке відео, але для тих, хто цікавиться е, творчістю Ларса Кеплера або подружньої пари Андорілів е, і думає читати, не читати, можливо, те, що я вам сьогодні розповім, стане комусь у пригоді. Беріть каву, чайок і поїхали!
Ну, що сказати, перший детектив, і він мені сподобався. Я вирішила розповідати вам, друзі, за такою схемою. Загальні враження, оцінка моя на Goodreads і взагалі оцінка цього твору, моя суб'єктивна, звичайно, точка зору. Ви можете мати свою точку зору. Ті, хто вже прочитав роман, діліться, будь ласка, в коментарях. І ем, плюси, мінуси, що сподобалося в романі, що не сподобалося, і чи буду я взагалі продовжувати читати детективи з серії про Йонну Лінну. Правильно все вимовила. Скандинавський детектив. Я люблю скандинавські детективи. Читала детективи серії «Морок», скандинавські детективи Нори, від Нори Друк, знайомі мені автори Юнес Бьо, звичайно, Кріс Твет, Горст, інші автори, Ніклас Нат Одах. Планую прочитати, нагадаю, тисяча сімсот дев'яносто п'ятий, книжка так називається. І ось я до, нарешті добралася до Ларса Кеплера, про якого чула доволі схвальні відгуки, друзі. Що це за книга «Гіпнотизер»? Така ем, колоритна обкладинка, і, звичайно, що вона натякає нам про те, напис, назва роману, що тут буде щось пов'язане з гіпнозом. А, ну, дійсно, так все це і було. Але давайте трошечки я розповім вам про початок, щоб ви мали уявлення, а що ж тут буде відбуватися. Тільки-тільки самий початок роману. А мені ви писали в коментарях, друзі, що деякі з вас, що тут дуже багато крові, що тут буде дуже кривавий детектив. А хтось написав мені, що е, просто ну, обожнює детективи е, Андорілів. І е, я не зрозуміла, ті з вас, хто писав, що це кривавий детектив, чи сподобався він вам. А, моє загальне враження все ж таки, незважаючи на різні такі е, зауваження мої читацькі, е, є такі зауваження, є такі мінуси, ми поговоримо про це, але загальне враження від книги в мене позитивне. І мені здається, що зараз саме час почитати книжечку Ларса Кеплера під Геловін. Початок, продовжу свою думку, був доволі кривавий. Ми дізнаємося, що у Стокгольмі буквально вирізано усю, майже усю родину. Матір, донечку, батька, дуже жорстоко, дуже понівечені тіла знайшли поліціянти, так? І е, читати, звичайно, такий жахастик. І ось ця напруга, вона з перших сторінок роману на мене на, так хвилями такими була, е, напливала. І ця напруга, вона відчувалася, і мурахи були по шкірі. Е, далі все так більш-менш уповіль-, уповільнився такий темп тієї напруги, але початок ось був саме такий. В живих залишився лише, е, залишилася одна людина, це хлопчик, як підліток, і він майже не дихав, але все ж таки він мав більш ніж сто різних таких поранень, також дуже жахливих. Ну, ви почитайте, не буду вам все це описувати, але він вижив. І ось комісар Національної поліції, кримінальної поліції Швеції Йона Ліна, а саме ми починаємо з перших сторінок знайомитися з ним, як з особистістю такою дуже, на мою точку зору, харизматичною. Він звик брати всі загадкові, всі, можливо, криваві, можливо, важкі такі злочини брати собі для розслідування, бути детективом. І він не може допустити того, щоб не він вів це розслідування. І е, дійсно він його отримує. Він стає слідчим і е, провадить своє розслідування цього жахливого вбивства. Але коли він дізнався, що в живих залишився е, хлопчик, хлопець такий худенький, такий невеличкий, е, він намагається докопатися до сутності справи і взагалі, що там трапилося на місці злочину. Це загадка, будете її розгадувати протягом шестисот сторінок. Він хоче запросити відомого лікаря-психотерапевта, і це другий основний персонаж роману Еріка Марію Барка, здається, так прізвище, Еріка запросити для того, щоб він прийшов до лікарні, відвідав цього хлоп, хлопчика вцілілого у цій різні і провів з ним сеанс гіпнотерапії, сеанс гіпнозу.
І ось Ерік, він зголосився це зробити, хоча, як він розповідає, розповідає і слідчому комісару поліції, що він взагалі-то вже перестав практикувати таку гіпнотерапію, але на прохання і комісара поліції, і дала, надала своє заключення щодо стану здоров'я цього хлопця Юзефа, що можна провести такий сеанс, тому що потрібно дізнатися правду, потрібно дізнатися, що ж там на місці кривавої такої, такої різанини відбулося. І далі ви будете читати і дізнаватися самі вже, розплутувати цей загадковий а, такий клубок вбивств. А, загальне враження. Сподобався роман. А, є зауваження, як я вже сказала, і на Goodreads я його оцінила на четвірку. Хоча, якщо говорити і оцінювати роман за десятибальною шкалою, я б поставила, можливо, сімку, сім-вісім балів. Як читалося? Читалося мені легко, і ось та напруга, вона не покидала мене певний час, але десь у середині роману ми вже більш так повільно рухаємося у розслідуванні. І напруга поступово якось так трошечки все ж таки відступала, відступала. І е, наприкінці роману знову було все ж таки не відірватись. Кінцівка роману захоплива, динамічна. Е, ось такі мої загальні враження. В принципі, в принципі, читається легко. І незважаючи, знову ж таки, повторюсь, вибачте, на різні такі, ну, можливо, нестиковування якісь, якісь такі певні моменти, можливо, в лапках чудернацькі, дивні вони мені здавалися. Можливо, коли ви будете читати, ви зі мною погодитеся стосовно вчинків деяких персонажів. Незважаючи на все це, мені роман сподобався, і я буду читати продовження. А продовження це в нас буде роман «Контракт Паганіні». До речі, його можна придбати, ну, якщо хто прихильник творчості або хто хоче далі знайомитися з читанням романів Ларса Кеплера, навіть в Епіцентрі можна придбати цей роман, двісті п'ятнадцять гривень, гривень він коштує. Це другий роман цієї серії.
Що стосується плюсів, мінусів. Загальні враження я вам описала свої. Плюси. Мені сподобався цей харизматичний персонаж Йонна Лінна. Нібито його так місцями, коли читаєш протягом читання, і не видно, але його присутність так відчувається. Хоча відразу, вибачте, забіжу наперед, і все ж таки його мені не вистачило. Хоча він як особистість доволі цікава, має твердий характер, ну, всього він хоче добиватися, все, що він вважає за потрібним, він завдяки своїй такій тонкій інтуїції, він відчуває, як треба вчинити в той чи інший момент розслідування. Також в романі мені сподобалася така лінія сюжетна, взагалі присвячено, присвячена гіпнозу та гіпнотерапії. І все це пов'язано саме з лікарською діяльністю Еріка. А ви почитаєте, я читала відгуки на Goodreads, багато не дуже схвальних стосовно саме ось цієї лінії. Тут є вкладка наприкінці, ну, ближче до, до кінця роману, десять років тому, коли Ерік пригадує свою ось цю гіпнотерапію, свою лікарську практику, гіпноз, який він застосовував і досліджував на початку своєї лікарської кар'єри десять років тому. І ось якраз автор вирішив нагадати всім нам, читачам, а що ж там було з його лікарською практикою десять років тому. Мені не здалося, що це зайве, і мені дуже цікаво було читати. А тут він повністю описує своїх клієнтів, свою групу, серед яких були дуже харизматичні персонажі. А взагалі це були люди такі, які зазнали багатьох знущань, люди, які, ну, можливо, не могли спати спокійно. Кожен з них мав свій такий старий замок в лапках, де з, ни, з нього, наприклад, з тієї людини знущалися, або він пережив якісь тортури, або він сам був учасником якихось жахливих подій. І ось у кожного члена цієї групи гіпнотерапію, з якими провадив якраз Ерік, в них був свій такий, у кожного свій старий замок. І е, Я це зараховую як плюс. Звичайно, що ми на якийсь час перестаємо дізнаватися більше про розслідування, і мені хотілося більше бути учасницею цього розслідування, читати, дізнаватися. А ось доволі багато сторінок в романі присвячено саме гіпнотерапії. Мені цікаво, чи сподобалося вам, тим, хто читав ось ці роздуми. Але відразу ж хочу сказати про мінуси, і мінусом тут, ну, якісь таке нестиковування, можливо. Ось якраз Ерік, його лікарська справа, і в мене виникало відразу запитання, а як взагалі можна забути десять років, це не такий великий термін, щоби забути ось про ці свої сеанси. Тут буде пов'язано, не буду спойлерити, але він почав їх пригадувати. І таких моментів в книжці, ну, якщо чесно казати, друзі, то вистачає. Але майстерно, майстерно так пише, пишуть автори, що вони якось так виходять на фінішну пряму, більш-менш обходячи всі такі свої якісь нестиковування, якісь свої такі неполадки, щось вони там напортачили, можливо, з головними персонажами. Але вони таким чином, я так думаю, хотіли більш так розлого описати нам ті, цих персонажів, головних героїв, події, що з ними відбувалися в їхньому житті. Цікаво було читати взагалі про сімейне життя Еріка та його дружини, кохання сімейної пари. Тут є ліричні такі сторінки, сексуальні сторінки, пов'язані, пов'язані з коханням. Тема присутня виховання дитини з таким захворюванням доволі серйозним, булінг, перше кохання, такі дуже жорсткі ігри підлітків, коли вони знущалися над іншими дітьми, також ця тема тут присутня. Ну, цікаво, цікаво, це сучасність. Цікаво було про це також читати, спостерігати за подіями. Це ось такі інші сюжетні лінії, які поволі були вплетені у загальний сюжет роману «Гіпнотизер». Герої, Юсеф, цей хлопець, який вижив, про що ми дізнаємося на початку роману, нагадаю, також дуже такий харизматично, але негативний персонаж. І також ви зустрінетеся з зовсім Іншим поворотом сюжетної лінії не пов'язаний цей поворот буде з ось цим кривавим вбивством. Який це поворот сюжетної лінії? Я хочу, щоб ви дізналися самі. Плюсом є опис, описи Стокгольма, доволі харизматичного міста. Я думаю, що цю книжку буде класно читати саме взимку, тому що тут події відбуваються саме напередодні Різдва, у грудні. Грудне, грудень, Стокгольм, але ви опинитеся і в Лапландії, де буде дуже-дуже багато снігу і різні такі різні динамічні такі події будуть відбуватися саме ось у Лапландії. Доволі закручена, знову ж таки, кінцівка, повторюся, і е, читати загалом мені було цікаво. Тобто тут порівну для мене плюсів, мінусів, можливо, плюсів навіть більше, зважаючи на тематику, зважаючи на такі харизматичні головні персонажі і е, події, які з ними відбувалися. Я би сказала, що е, все ж таки цей роман, ну, більшою долею він саме про гіпнотерапію, тому що, ну, майже половина роману присвячена ось якраз лік, лікарю Еріку, його родині, ви будете дізнаватися про його життя. І якось все ж таки Йонни Лінни, врешті-решт, мені не вистачило. Буду сподіватися, що у наступному романі, який я обов'язково прочитаю, «Контракт Паганіні», буде все ж таки мені більше саме таких деталей розслідування цього комісара поліції Йонни Лінни. Не знаю, чи все я вам сказала, можливо, і набагато наговорила вам, але не розкрила все ж таки я вам ніяких таких таємниць, в які ви будете занурюватися. І я сподіваюся, що роман вам сподобається, і мурахи по шкірі місцями також будуть бігати і у вас, друзі. Отже, таким було моє читання першого роману циклу детективів жовтневих Ларса Кеплера «Гіпнотизер». Наступний роман, який я вже почала читати, це роман шотландського автора Ієна Ренкіна «У домі Омани».
Я, коли взяла його читати, також я погуглила, почитала. Я невелику кількість ще сторінок прочитала, п'ятдесят чотири сторіночки, і з'ясувала, що це вже на Goodreads відмічено хештегом, що це двадцять друга книга, двадцять друга історія Ієна Ренкіна, що знято і серіал е, за його романами, але він володар багатьох літературних премій, володар діамантового кинджалу, премії, яка присуджується за найкращі детективи. І тому я думаю, що все ж таки вартує хоча б познайомитися з цим письменником, тим паче Нора Друк почала видавати його книги, можливо, вони не зупиняться і будуть наступні детективи серії. Так, мені Олічка з каналу bookolika написала, що вона вже читала е, цей роман і поділилася своїми враженнями, що тут е, ну, більше схоже на якийсь сценарій детективного фільму, тому що дуже багато м, діалогів. Я е, погоджуюсь, але, але все ж таки, ну, поки що мені цікаво. А от, ось я прочитала п'ятдесят сторінок, мені цікаво, чим е, все завершиться і як будуть розгортатися події. А далі вже сформую свою думку пізніше. Отже, друзі, дякую, що сьогодні завітали на мій книжковий канал. І я хотіла ще подякувати, мені так дуже приємно, що моє ось це крайнє відео перед цим, яке я випустила, виходила на зв'язок з вами, шановні мої книголюби, воно набрало тисячу переглядів. Щоб моє книжкове відео набрало тисячу переглядів, в мене ще такого не було, тому що і я цьому дуже-дуже радію. Ну, можна сказати, для мене це така навіть і несподіванка. Тому я вам щиро-щиро вдячна всім новеньким, хто підписалися на мій канал. А я знаю, що з'явилися новенькі підписники. Я вам щиро, дуже щиро дякую. Я хочу нагадати також, що на сайті видавництва «Vivat» діє мій особистий промокод для купівлі книжок з, зі знижкою десять відсотків, також як і в фізичних магазинах видавництва «Vivat». Тобто можна зайти, вибрати собі для читання книжечки, внести назву мого промокоду Books and Life і отримати невеличку знижку. І це така невеличка також, ну я розумію, що багато, ну, взагалі так не можуть купувати зараз книги, ціни такі дуже високі, але навіть і декілька книжок, одна, дві, три книги за місяць, це все ж таки якась хоч, хоч невеличка підтримка мого каналу, а також і вам економія при купівлі книжок. Тому запрошую, користуйтеся моїм промокодом. Дякую ще раз, друзі, за увагу і до нового зв'язочку, до моїх вражень від читання Ієна Ренкіна «У домі Омани». Па-па! А це мій невеличкий куточок. Як вам? Ну, тут, бачите, в мене з'явилася нова свічечка. Це свічечка подарована мені сьогодні буквально була. Несподіваний такий візит до мене був Оленка, моя читачка. Ми з нею товаришуємо ще з коледжу, коли я працювала багато років, ну, можна сказати так, багато, вже п'ять років точно ми знайомі. І вона веде свій читацький влог на інстаграм, в Інстаграм, відгук від Оленки. Дуже любить читати. І сьогодні вона завітала до мене з подаруночками. Ось закладинка, є смаколики. І мені, мені ну, вона скрасила такий вечір осінній. Я також приготую їй подаруночок, але більше такий книжковий, тому що вона книголюбка, вона дуже любить читати. Тому е, Оленка чекає від мене книжковий е, подаруночок зі смаколиком. Па-па, друзі!